Наша армія традиційна, наша армія славетна, наша армія героїчна, наша армія – це армія людей честі і так далі. Але в цій армії традиційній, сміливій, людей честі, є люди іноді без честі. Таке теж є. В сміливій нашій армії є люди несміливі. В традиційній нашій армії є люди нетрадиційної орієнтації. Дуже мало. В 22-му році чули статистику 50-100 тисяч. Але ж ми розуміємо, <laughs> що це цифри, м'яко кажучи, наскільки далекі від реальності. Ну що є дуже простий принцип. Є принцип групуватися по інтересам. Тому я знаю хлопці, наприклад, якщо це правий сектор, то вони йшли якби спільно в якусь одну бригаду. Якщо це, наприклад, ну, умовно кажучи, Карпатська Січ, то в них, відповідно, от окремий є підрозділ і так далі. Тобто якісь хлопці, наприклад, об'єднані якоюсь ідеологією, там, націоналісти, вони створюють отакий от окремий полк, або от таку окрему бригаду, третю штурмову, наприклад, Азов. Тобто кожен створює підрозділ, в якому, ну, будуть однодумці. Це нормально. Це нормально. Покажіть мені хоча б одну роту, або один взвод, або навіть одне відділення, це 10 чоловік плюс-мінус, або якийсь там розрахунок, де були б люди там нетрадиційної орієнтації. Нема. Тобто це дуже-дуже-дуже рідкісні поодинокі випадки, але вони є. Ну так а що тут приховувати? Послухайте, там у нас в армії нашій славетній багато чого є. У нас є наркозалежні, якщо хтось не знав. Більше того, прямо серед військових розповсюджуються ці солі різні і так далі. І є така проблема. Будь-яка людина, яка на фронті захищає дійсно державу і проливає кров, вона гідна честі, пошани, похвали і до земного укліну. І якщо хтось із них дійсно захищає, гідний честі подяки. І я перед ними схиляю голову. Але я не дозволю будь-якому захиснику, одягаючи на себе піксель чи ще щось, використовувати армію для того, щоб просовувати, легалізовувати, для того, щоб будь-яка гидота, вона унормовувалася у суспільстві.
Повне інтерв'ю дивіться за посиланням в описі.